Вітаю вас, друзі, родичі і всі, хто завітав на мій канал. Перед посівом нових багаторічників хочу зняти останнє відео з тією розсадою багаторічників, яка в мене є зараз. Тому що я вже буду намагатися її висаджувати у ґрунт, тому що здається, що погода нормалізувалася і зворотніх якихось заморозків може вже і не бути. Ну і сама розсада вже достатньо зріла для того, щоб вже переїхати на постійне місце свого зростання. Ну що ж, давайте розпочнемо наш огляд з розсади Вероніки колосовидної. Це багаторічна невисока рослина до 60 см з такими гарними колосовидними квітоносами. Посіяна вона була 4 березня. І на часі розсада виглядає ось так. Коренева гарно заповнила весь простір. Ось другий стаканчик. І третій. І четвертий. Ось така гарна розсада Вероніки колосовидної. Ось так вона буде посаджена у ґрунт такими кубками по усій можливій, як сказати, території нашого квітника. Ось це Вероніка колосовидна, багаторічник. Наступний гарний багаторічник – це гвоздика пишна супер. Зверніть увагу, які в неї чудернацькі квіточки.
Невисока, 40 сантиметрів. І ось так виглядає зараз розсада. Вона вже дуже проситься на постійне місце свого зростання. Така міцненька, гарненька, коренева гарна. Ось така багаторічна гвоздика. 4.03 вона була посіяна, потім трошки досівалася. Ось це гвоздика пишна суміш. Наступна багаторічна злакова рослина – це пампаська трава, рожева біла суміш. Якщо ви дивилися минулі відео, то там пампасна трава була в мене зовсім три волосиночки маленькі, худенькі, а тут вони вже ось схожі на розсаду. Я дуже радію. Ось такі вже маленькі кущики. Я надіюсь, що це не пирій, а дійсно пампасна трава така гарна. Ось. Я вам показую і одразу їх поливаю своїм знаряддям, зі знаряддя тортур добривом. Ось так гарно виглядає. Вже мені подобається. Скоро вона поїде вже на місце свого зростання. Наступний багаторічник – це піретрум гіганти Робінсона. Я з ним воювала, бо він не хотів зростати, не хотів сходити. Це висока, різнокольорова ось така ромашка. Бадилля моркв'яне. Таке. Воно формує гарну круглу куртинку. Ось. І дуже гармонує з люпинами, ехінацеями, дельфініумами і іншими такими продовгуватими рослинами. Ну, це як на мене, а я не знаю, як там у вас, можливо. Ось мені дуже подобається він, коли він росте з отакими рослинами. Це гіганти Робінсона, і ось вони у мене ось такі гарнюнькі, молодці.
Бачите, ну, листочки зараз схожі на петрушку, але потім буде таке, як у моркви, і трошки буде пахнути навіть, ну, мені пахне, як у моркви бадилля. Ось такі у мене гіганти Робінсона. Будь ласочка, ось вам процедура оздоровительна. Так, ось так вони гарнесенько виглядають. Ще раз нагадую, що це все багаторічники, які я вирощую з насіння. Наступний багаторічник – це ось така великоцвіткова, квіткова, висока ромашка, королиця Аляска з великими квітками. Багаторічник теж. Ось так виглядає розсада. Вже все заповнено повністю ємність корінням. Якнайшвидше треба пересаджувати на постійне місце зростання. Ось така красота. Якщо це воно було посіяне 4.03, це вже майже 2 місяці цій розсаді. Тобто вона вже дійсно готова йти у квітничок. Ось така королиця. Наступний багаторічник – це гайлардія, суміш східні візерунки. Теж височенька, 90 см, але 90 см це з квітоносами, а сама листя, саме бадилля, воно не дуже високе. Ось такі східні візерунки. І ось так виглядає розсада цього багаторічнику. Вже все заповнене, вже воно дуже хоче на вулицю. Ось так.
Зостався у мене ще один люпинчик, який ще не встигнули посадити на клумбочку. Він потихеньку росте, все з ним добре, коренева гарненька. Зараз польєм і, скоріш за все, комусь із дівчат його подарую, щоб вони теж висадили десь собі. Бо нам вже забагато. Ось такий гарнюній. Це люпин. Як називались? Мінарет, здається. Ось така гарна рослина. Наступний багаторічник – це ехінацея пурпурова. Висока, гарна, корисна рослина. Ось так, це рожева. Ось так виглядає розсада. Вона ще маленька, бо я її недавно посіяла. Вже ось настоящий листочок. Молодець. Скоро в неї з'явиться, я сподіваюся, біленька сестричка. Ось так гарненько виглядає цей багаторічник. І останній на зараз багаторічник – це меліса лимонна. В оцій ємності я висипала весь пакетик. На жаль, я не можу щось його знайти, але вона прекрасна. Якщо провести ось так руками і понюхати, вона дуже смачно пахне. Ми планували, верніше я планувала її висадити десь біля річки, бо там буде волого, для неї будуть комфортні умови для зростання. Але мама каже, що трішки треба посадити і ось тут, на цій клумбі, щоб біля дому десь вона росла, бо дуже їй подобається її аромат. Подивіться, яка гарна рослина. Вони рясно зійшли, міцненька, красива. Ось такі маю багаторічники. Буду досівати іще. Я в описі під цим відео залишу посилання на нові пакетики багаторічників. Якщо вам захочеться, подивіться, будь ласка. Також залишу посилання на минулі відео з оглядами розсади багаторічників, щоб ви бачили динаміку зростання цих рослинок. Якщо, звичайно, вам буде це цікаво. Дякую вам за перегляди, за потрачений на мене час. Дякую за ваші коментарі. Будь ласка, не соромтеся, коментуйте. Дякую за ваші вподобайки. Також велика подяка, пошана нашим захисникам. Якщо вам сподобалося моє відео, будь ласка, давайте будемо разом, підписуйтесь на канал. Слава нашій Україні, слава нашим героям і захисникам. До побачення, друзі! Побачимося у наступних відео.